На тимчасово окупованому півострові знов лунають вибухи. Місцева влада розводить руками і каже, що все збили, хоча люди, які живуть в Криму, так не вважають. Місцеві жаліються, що не обладнані укриття і на щурів у підвалах. Що, де і як бахкало в Криму сьогодні, дізнаєтесь просто зараз на каналі «Сейчас». Мене звати Софія Кожевник, і ми починаємо. У Криму сьогодні шумно. Про таке пишуть місцеві телеграм-канали. Мешканці деяких районів тимчасово окупованого Криму чули потужний вибух. Близько 6-ї години вечора про гучну бавовну повідомили очевидці з Чорноморського, Красноперекопського та Джанкойського районів. На одному з фото видно слід від ракети, на інших – дим, що здіймається в районі Джанкоя. Користувачі соцмереж писали, що на аеродромі у Джанкої спрацювала сирена, а у людей, що живуть неподалік, вікна та двері буквально дрищали від вибуху. Також місцеві скаржилися, що більшість укриттів в місті в такому поганому стані, що більше 10 хвилин там не посидиш. У Міноборони РФ, в свою чергу, як завжди, заявили, що Крим атакували ЗСУ модернізованою зенітною ракетою С-200. А за словами представників окупаційної армії, близько 18:00 вечора атаку було відбито, а ракету знищено, як завжди, на підльоті. Ну, в принципі, нічого нового. Все збили, попадінь нет, а вибухи вам, напевно, наснилися. Саме тому, по якому саме військовому об'єкту було завдано удару і чому над Джанкоєм піднімаються клуби чорного диму, а в російському Міноборони сором'язливо промовчали. До слова, офіційних повідомлень від представників української влади щодо ймовірного ракетного удару по ворожих об'єктах в тимчасово окупованому Криму наразі не було. Зате було цікаве повідомлення від так званого губернатора Севастополя Михайла Развожаєва. А заспокоюючи місцевих, він написав, що рейд перекривали через погоду, а сирену вмикали для перевірки готовності. Віримо? Дивні візерунки нібито від ракет помітили і в небі над Євпаторією. Деякі місцеві повідомляли віддалений звук вибуху. Але місцева влада вирішила цей випадок замовчати і ніяк не прокоментувала побоювання своїх громадян. Репортер італійської газети «Іл Джорно» Федеріко Гуліані каже, що те, що відбувається зараз в Криму, це справжнє пекло для росіян. Цитую. У Криму ситуація стає все більш напруженою. Київські війська, які ведуть контрнаступ з метою відвоювати окуповані росіянами території, продовжують завдавати ударів. Слова Андрія Юсова, представника головного розвідувального управління Міноборони Києва, ілюструють те, що відбувається в Криму, і дозволяють припустити, що може статися в цей період і в найближчі кілька тижнів.
Екс-радник держсекретаря США, колишній директор до справ Європи та Євразії в Раді нацбезпеки США Меттью Брайза зазначив, що витіснити російські війська з Криму і Донбасу є складним завданням, але Україна рухається в цьому напрямку. І як ми бачимо по сьогоднішнім новинам, відпочинок на півострові вже скоро може стати реальністю. Цитую. Крим – це складне завдання. У Вашингтоні є військово-політичні експерти, які бачать, що Україна рухається в цьому напрямку. По-перше, завдяки її поступовому просуванню в напрямку Азовського моря, щоб роз'єднати Донбас і Крим. І по-друге, з допомогою «Атакамс», інших ракетних систем більшої дальності, а також українських морських дронів, що становлять серйозну загрозу Кримському мосту. Тож цілком можливо, що незабаром Україна зможе відрізати Крим, не вбиваючи всіх російських військових. І це змусить Путіна вести переговори на умовах, які в кінцевому підсумку будуть набагато вигіднішими для України. А як ви думаєте, як скоро ми зможемо купити квитки на потяг Київ-Сімферополь? Діліться своїми думками в коментарях. Якщо ж вам сподобався цей випуск, обов'язково поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш YouTube канал. Але не перемикайтеся, бо вже за незабаром ви почуєте про більш детальну ситуацію в Криму.
А у межах спецоперації ГУР у тимчасово окупованому Криму бійці підрозділу спеціального призначення «Артан» висадились на західному узбережжі півострова, а також на Тендрівській та Кінбурнській косах. Про це Головне управління розвідки написало у своєму телеграм-каналі. Зазначається, що під час виконання операції українським спецпризначенцям довелося вступити в бій із загарбником, під час якого ворог зазнав суттєвих втрат. На шляху відходу після виконання бойового завдання противник спробував переслідувати спецпризначенців на швидкісних патрульних катерах з підтримкою авіації, однак вони нас не змогли наздогнати. В повідомленні підкреслюється, що це не перша і не остання операція на території півострова. Про більшість з них буде відомо вже зовсім згодом. І тим часом, боючись нашого наступу на Крим, російські загарбники почали укріплювати оборону півострова. Про таке повідомив партизанський рух АТЕШ. За їхніми даними, укріплення будують недалеко від Феодосії по трасі Е-97 у бік Керчі. Як зазначають партизани, з південного боку дороги розміщена лінія зубів дракона, а також копають окопи. З північного боку оборона ділиться на дві лінії. Перша складається з одних окопів, а друга, яка розташована через 5 кілометрів у бік Керчі, складається з траншей, зубів дракона, протитанкових їжаків, а також колючого дроту. При цьому лінії добре охороняються військовослужбовцями РФ, також є дві вишки з вартовими. Водночас партизани вказали на одну цікаву особливість оборони. Річ у тім, що всі рубежі спрямовані у бік Керчі. Тобто ворог настільки не впевнений у своїх силах, що готується до нападу навіть з Керчі, або, ймовірно, готує шлях для відступу. Ймовірно, він може готувати лінію оборони, якщо наші військові будуть наступати, То щоб у нього вже була підготовлені оборонні рубежі, щоб вони могли хоч десь тримати оборону. Може бути такий варіант розвитку подій, така ж версія, для чого вони будують саме поблизу Керчі зуби дракона. І от на тлі повільних темпів контрнаступу на суходолі Україна змогла досягти значно вагоміших успіхів на морі. Про це пише британське видання The Guardian, аналізуючи удари по російських об'єктах в окупованому Криму. У статті зазначається, що Україна принаймні частково повернула собі Чорне море, перетворивши його на заборонену зону для російських військових кораблів. І це велике досягнення. Як свідчать супутникові дані, Росія була змушена вивести з окупованого Севастополя 2 фрегати, 3 ударні підводні човни, 5 великих десантних кораблів, патрульний катер і малі ракетні кораблі, і перекинути їх на схід до безпечнішої російської гавані у Новоросійську, де їм, власне, і місце. Тим часом Збройні сили України отримують додаткове і вкрай важливе посилення німецьким озброєнням, яке включає ще один зенітний ракетний комплекс IRIS-T та одразу 12 самохідних зенітних систем «Гепард». Про це написало Bloomberg з посиланням на власні джерела. При цьому постачання IRIS-T та «Гепард» прив'язано до забезпечення надійного захисту зернового коридору. Строки передачі визнані у межах до кінця року, тобто протягом найближчих 3 місяців. Водночас видання не повідомило, про яку саме версію IRIS-T йдеться, бо Україна отримала дві версії цього ЗРК. Перша IRIS-T SLM, яка належить до комплексів середньої дальності та може знищувати цілі на дистанції до 40 кілометрів. Другий IRIS-T SLS – це комплекс малої дальності, який може збивати цілі до 10 кілометрів. Окрім того, німецький уряд профінансував додаткові автоматизовані комплекси розвідки Surveil Spire. І хоча ця система спочатку позиціонувалася як засіб моніторингу наземної та надводної обстановки, зараз його функції в Україні змістилися до пошуку ворожих БПЛА. Сама система об'єднує потужні камери та тепловізори, які встановлені на щоглі, та, власне, дрони, які в автоматичному режимі здійснюють патрулювання. І загалом весь комплекс відрізняється максимальною автономністю, для чого він підживлюється від сонячних батарей та автоматизацією і розрахований на обслуговування усього 3 особами. Таким чином, у всіх трьох зразках озброєння та військової техніки від Німеччини вбачається системність, коли передаються не лише засоби ураження, але й засоби виявлення цілей, що є запорукою ефективного посилення української ППО. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео.